Результати фейкового голосування про входження захоплених регіонів України до складу Р Ф вже оприлюднили. На окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей закінчився так званий псевдореферендум, за допомогою якого Росія хоче анексувати ці регіони. Так, на Херсонщині, за даними пропагандистів, приєднання регіону до складу Ерефії нібито підтримали вісімдесят сім відсотків виборців. Трохи вищі показники за підсумками волевиявлення під дулами автоматів загарбники озвучили у Запорізькій області. Мовляв, про анексію Росією українського регіону мріють аж дев'яносто три відсотки. Сфальсифікованими колаборантами результатами референдуму чи не найбільше за приєднання до Рашки проголосували на Луганщині та частині захопленої Донецької області – майже сто відсотків. Воно і не дивно. Втім, думка мешканців окупованих територій із намальованими галочками аж ніяк не збігається.
И никакого, блин, референдума я не признаю. Украина — это Донбасс. Донбасс — это Украина. Жили мы мирно, жили. Было сюда соваться. За- Заехали. Будете фаршем уезжать отсюда в мешках.
Референдумы, они никому не нужны. Там наверняка все уже сформировано и сделано так, как надо. Я считаю, что я живу здесь, в Краматорске, сорок три года. Я украинка и хочу, чтобы здесь была только Украина. Никаких референдумов я не признаю.
Виступаючи на засіданні Ради безпеки О О Н, президент України підкреслив, якщо Путін визнає підсумки фейкового волевиявлення на окупованих українських територіях, йому більше не буде про що розмовляти з керівником Кремля.
Будь-які злочинні дії Росії нічого не змінять для України. Ми визнаємо статут О О Н, ми визнаємо базові принципи співжиття народів, і ми будемо діяти і надалі для того, щоб захистити нормальне життя в Україні, в Європі, у світі. Ми будемо діяти, щоб захистити наших людей і на Херсонщині, і в Запорізькій області, і на Донбасі, і в поки що окупованих районах Харківщини, і в Криму.
Міжнародні партнери України також чітко дали зрозуміти, не визнають псевдореферендуми легітимними, а подальшу анексію українських територій – законною. У відповідь на проведення Росією псевдореферендумів на окупованих територіях С Ш А найближчими днями оголосять про новий пакет військової допомоги для України на понад один мільярд доларів. Чергова партія допомоги включатиме додаткові хаймарси, боєприпаси до них, різні системи боротьби з безпілотниками, радіолокаційні системи, запасні частини до озброєнь, навчання та технічну підтримку.